Оу, ну тож так, друзі, всім привіт-привіт. Так, і про що це я? Так, ось, як ви бачите, якщо ви напишете у пошуку Маніфест, тобто у вас вилізе ось такий сайт, ви на ньому можете знайти українських ютуберів та майнкрафтерів. Ось, наприклад, я з українських майнкрафтерів стою на сорок третьому місці. Будь ласочка, допоможіть мені набрати більше підписників, щоб я міг, щоб я опинився на першому місці. Давайте ми, наша ціль поки що зайняти зараз сорок друге місце, тому давайте підписуйтеся. Дякую вам за всі підписки та вподобайки. Ну тож так, а ми можемо починати. Оу, так, друзі, хопа, заїжджаємо сюди. Оу, я тут вже краще дістану свого дробовичка, дробовичка. Так, краще я вже дістану дробовика. Ух ти ж, добре, добре. І отако от патронів. Ух. Ой, друзі, ой, всім привіт, друзі. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Так, а ну, пішов геть, пішов геть. Е, так, друзі, і що я вам хотів сказати? А, що не треба? Ой, ой, ні, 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 ні. Фух, що це таке? Так, друзі, що я вам хотів сказати? Що я кудись потрапив. Так, е, здається, тут стався якийсь зомбі-апокаліпсис. Я собі мирно їхав по своїх справах. Я їду, а потім мені дзвонять і кажуть, що помітили якісь дуже багато зомбі. Так, ось, похо... нач-, начебто він, напевно, уже почався. І я загубив свою машину. Хух, друзі, ой-ой-ой, в нас уже на самому початку проблеми. Мені потрібно переїхати міст. Там має знаходитися місто. Так, місто я зараз в якомусь селі, е, мені потрібно потрапити саме в якесь певне місто. Давайте, друзі. Ой, що сталося? Мій автомобіль трішечки зламався. О, так, друзі, секунду. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Він поламався. Так, як ви можете бачити, ось, що з моїм автомобілем. Так, доведеться нам іти через цей міст, напевно, що пішки. Так. Напевно, нам доведеться через нього йти пішки. Хоча в мене тут є, зараз я спробую забрати усе, що є в моєму автомобілі. Так, поки що він цілий на сто відсотків, але, але, як ви бачите, вже він сильно застряг, тому я не бачу сенсу щось іще робити. Так, зараз я спробую. Так, і краще я все-таки, мабуть, піду пішки, бо тут дуже багато зомбі, а цим автомобілем я буду їх сильно... Вони будуть на мене увагу звертати. Ану, пішов геть. Пішов геть, зомбі, пішов геть. Значить, так, друзі, ой-ой-ой, я краще пошвидше звідси буду вибиратися. І поки я буду е- намагатися з'ясувати, де я, я спробую подзвонити. Ага, так, я зараз біжу по мосту. Так. Угу. Добре. Дуже навіть добре.
Так, доброго дня, сер. Так, це я. Угу. Слухай, ти там в безпеці, бо в мене тут зомбі. Я намагаюсь проїхати місто, але я не зміг. За мною йдуть зомбі. Що в тебе?
Ас? Хлопці, тримайте двері. Їх сюди не повинні впустити.
Ой-ой, що таке?
Та вони тут.
Що, що сталося? Як ви чули, він казав, що їх щось там зажимають зомбі. І більше я втратив зв'язок з ним, тому поки що ще нічого такого і не зрозуміло. Так, друзі, угу. Хух, якби мені хоч на трішки е, подумати, що тут могло статися. Так, давайте я зараз ножика, а то мені не подобається те, що він мене переслідує. І я не сильно хотів би зараз стріляти. Ану, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Я не сильно хотів би зараз стріляти. Опа, а це щось корисне. Тому що якщо я зараз почну так стріляти, тут почую дуже багато зомбі та прийдуть по мене. А мені це не потрібно взагалі, друзі. Так, мені це зовсім не потрібно. Ой-ой-ой. Що це таке з цим мостом? Та що це ж таке? Хопа. Ого, ми майже пройшли. Дивіться, самі руїни. Оце, в принципі, мабуть, і основний початок зомбі-апокаліпсису. Ну, не знаю, чи початок, але вони тут уже всі пройшлись. Людей тут немає, хто повиїжджали, а хто не зовсім. Так, добре, давайте. Ой, які руїни. Бачу. Я бачу щось. Якийсь будиночок та певну скриню. Хопа, друзі, я зліз. Це чудово. Скриня пуста. Це не чудово. В принципі, так. Це є якийсь міні-будиночок. Я не дуже до кінця розумію, що тут і де тут. Навіщо і за що. Так, давайте, ну, друзі. Що? Ви бачите? Там щось росте. Начебто це... Так, там начебто щось росте. Тобто, виходить, тут хтось був ще зовсім недавно. Так, а тут що? А що тут? Що це такий за будинок? А цей? Тут щось є? Чи нічогісінько тут немає? Я не сказав би, що тут щось є, але давайте, друзі, ми спустимося і... Так, тихо. Е, ну так, видно, що тут хтось жив певний час. Але... Так, ага. Зрозуміло. Не видно, що тут жив хтось певний час. А ну давайте ось сюди от. Але уже його тут, як би ви бачите, немає. Не знаю, втік він чи ні. Але так, де той будинок, на якому щось вирощували? Ага, ось де він. Я спробую відразу вилізти по цьому. Так, друзі, ого, я виліз. Ух ти ж, а тут ми зможемо собі здобути певну їжу. Так, це вже плюс. Ага, так, зараз я його все позбираю. Але стоп. Ну, якщо воно вже виросло, але ніби воно би так саме не виросло, за ним мав би хтось доглядати. Тобто, якщо воно виросло саме зараз, значить...
Не знаю, чи ви думаєте про те, що я, але думаю, тут хтось або недавно був, або і зараз десь тут мешкає. Я краще. А ну тихо, тихо, буду отак от пересуватися. Так, угу. Що в цій скрині може бути? Ого! Друзі, ви це бачите? Купа різних блоків. А це дуже навіть добре. Так, якщо в цьому будинку є купа різних блоків, тобто, виходить, я можу собі... Ні, я їх всі відразу забираю, навіть не думаючи. Так, машину я залишив десь ось там. Але чому я з неї не забрав бензин? Ну нічого. Так, давайте сюди на низ, хопа. Тихо, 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 тихо. Все, ми спустилися, ми спустилися. Бачите, тут все протікає. Я думаю, ні, але подумаємо. Ну так, давайте, якби тут хтось жив, він би, можливо... Чому він не використав ці блоки для кращої забудови? Я навіть не знаю. В нього тут так все, так все погано. Е, я хочу закрити ці двері, то що тут понаходять зомбі. Так, а ну давайте, друзі. Угу, так, поки що. Поки що, що тут нічого такого і не зрозуміло, в принципі. Давайте, ну. Угу. Тут якийсь комп'ютер міні. Так, видно, розвито тут щось було. Ого, ще одна скриня, друзі. Давайте. Хопа. Що тут? Оу, ще якийсь інструмент і пляшки води. Хм. Ну дивіться, якщо тут хтось був, чому він це все місце не забрав? Таке відчуття, він тут щойно десь з'явився недавно, але ж хто ж за цим всім доглядав? Поки що щось в мене все не дуже так і складається, але нічого, давайте тут ще трішки походимо. До речі, це був день, а зараз уже починає знову темніти. Тобто, що це означає? Це означає, що мені потрібно або знайти якийсь будинок, або самому зробити якусь певну міні-базу. Я думаю, що в цих всіх будинках вони вже всі більш-менш розвалені, тому я би краще не ризикував. Я краще, можливо, зроблю собі невеличку, але міні-базу. Так, друзі, але питання де? Це велике місто. Велике місто. Але не сказав би, що зараз тут хтось живе. Так. Але лампочок, як завжди, ні в кого немає. Так, можливо, ви щось не, не розумієте, але якщо ви дивилися більшість, ну, багато моїх відео, то, можливо, ви чули про лампочки щось. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, друзі. А, чому це я? Давайте, з дробовичка, я розумію, що патрони, звісно, потрібно економити, але... Але давайте вже якось без цієї всієї економії. Ну і що таке? А, що таке? Що сталося? Ух ти ж! Добре, що я тримав дробовика в руках. Це був такий, знаєте, неочікуваний напад. І я боюсь, що таких нападів тут може бути дуже багато. Я зараз ходжу по різних таких гущавинах. Це мені дуже не подобається. Якби краще знайти якусь команду, ось що, друзі, для нас було би набагато краще. Так, знайти певну команду, якусь, яка нам допоможе виживати. Ось з ким я ще мав зв'язок. Я, друзі, трішки, знаєте що, я почув щось Таке відчуття, що ніби його трішки підзахопили. Так, друзі, це нам уже всім зрозуміло. Але я ще не все до кінця розумію. Ну, підзахопили його. І що там? А як же ж? Він же ж начебто. Ну як його могли захопити? Ну, типу ж, я там начебто був, ну трішки вже давно, але ж начебто там ще могла триматися оборона. Як вони її пропустили? Оце я досі і не розумію, друзі. Так. Це я досі і не розумію. Оу, у мене ж дробовик не перезаряджений, що це? Так, хожу, знаєте. А ну давайте, хопа, що тут? О, як же все незручно працювати без. Що таке? Що? Що? А, хто? Звідки? Ти такий зомбі? Та що це таке? Е, мені це дуже, знаєте, друзі, не подобається. Так, я краще оце сюди дістану. Так, це сюди заховаю і все. Оце з'їм і нормально. Так, тихо, бачите, друзі, його я спробую. Я розумію, що цей зомбі стріляє, але я не хочу сюди більшу кількість зомбі, щоб вони це почули і прийшли. Знаєте, як це неприємно, коли. О, а це виглядає як непогане місце для бази. Але мені. Ага. Енерто Mobile. М, дивіться, тут ще навіть якийсь розвиток певний був, невеличкий. Ну, все ж таки, це мегамісто, але ж зараз оці от недорозвідки тут ходять наліво і направо. Хух. Друзі, тут, як я розумію, була якась кафешка, ресторан. Оу, це той міст. Так, друзі, так, друзі, так. Я навіть не знаю, жити біля моря це нормально чи... Е, ну, я б не сказав би, що це море. Хоча, можливо, тут і буде вихід у море, так. Друзі, але як думаєте, жити біля моря це нормально? От напишіть зараз у коментарях, от що ви про це все думаєте. Так. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Хто це такий? Ні? Я не хочу, я не хочу, я не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Оу, я згадав одне з відео, там, де було щось так само. Я не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Е, знаєте, було би дуже навіть непогано знайти певну їжу. Ану, пішли геть, пішли геть, пішли геть. Ой-ой. Здається, я вже дострілявся. Мене починають зажимати ці зомбі. Мені здається, зараз було би дуже навіть доречно збудувати певний будинок. І напишіть взагалі в коментарях, чи хочете, щоб я знімав про цей зомбі-апокаліпсис. О, кайло. А знаєте, що кайло в будівництві дуже добре допомагає. Так, я спробую, я хочу поселитись десь на окраїні цього всього міста, бо я не хочу жити тут всередині. Мені не подобається. Там така клаустрофобія, все заросло, все завалене. Не люблю таке. Пішов геть від мене, пішов геть. Не підходь до мене. О.
Ай, і тут все поламано. Чому? Чому все поламано? Е, сюди вода затекла, до побачення. Слухай, не зараз, кріпер. Ти мені заважаєш. У мене тут зомбі-апокаліпсис, а ти тут до мене прийшов. Так, розумієте, заважає, просто от розумієте. Не подобається ти мені, не подобаєшся, пішов геть. Щоб я тебе тут більше не бачив. Розумієш, я не в настрої, не чіпай мене, пішов геть. Щоб я тебе тут більше не бачив, ти тупий зомбак. Слухай, я не в настрої, що ти із мене хочеш? Так, зараз потрібно... Та скільки вам що нічого не ясно? Пішов геть! О! А це начебто мені випало десь залізне кайло. Так, дійсно залізне кайло. Е, так, слухайте, якщо ви мені хочете принести залізне кайло, не обов'язково мене бити. Вам зрозуміло? Блін. Друзі, а де моє м'ясо? Я брав із собою м'ясо чи я його не взяв? Геніально, я просто геній. Так, я не взяв із собою м'ясо. Це дуже... Ну, вже навіть, я навіть не знаю, що на це можна так сказати. Будиночок в мене буде навіть дуже невеличкий. Але він буде. Принаймні він буде. Ось що вже добре. Що я знайшов хоча б якісь ресурси, щоб зробити собі хоч невеличкий, але хоч якийсь будиночок. Е, так, бо жити без будиночка, ну, мені не хочеться. Мені хочеться нормально, собі з будинком, як і усі, от, друзі, так. Як і усі з цим будинком, а то в цьому зомбі-апокаліпсисі. Ем, не сказав би, що тут якісь будинки будуть. Швидше. Так. Ви спитаєте, чому я не взяв ніякий із тих будинків, що там були? А я його не взяв тому, що, тому що я їм просто не довіряю. Там все може завалитися, або десь там можуть жити зомбі. Я не знаю, як вони побудовані, чи є там місце для зомбі. Тому я там не вирішив оселятися, хоч це, можливо, було би частково краще, а частково і ні, але я просто туди буду ходити на розвідку. А подобається мені жити і тут, я кажу, або ти мені приносиш кайло, або яблуко. Вже непогано. Бачите, зомбі можна потоваришувати. Е, це ще не сильні їхні хвилі. Там вони вже починають бути сильніші, бо тут вони більш-менш вже пройшли. Типу ті, хто зомбі залишилися, ті і залишилися. Е, ви розумієте, що вони там, ну, не знаю, що зараз робить селянин. Просто аж самому. Стоп. Селянин? Ага, друзі, мені здається, я навіть знаю, як цей зомбі-апокаліпсис почався. Мені здається, вони навіть вже не такі зомбі. Пам'ятаєте, що там селянин гіпноз вивчав? Здається, він його трішки досконаліше вивчив. Ага. Ау, це знову пов'язано з селянином. Аж приємно якось стало, а, що він про мене не забув.
Хоча, мабуть, він дійсно про мене забув. Е, що тут так мало зомбі, він ще просто не знає. Я надіюсь, ці зомбі йому не можуть докладати інформацію, але... Так, це робота селянина. Е, Ви спитаєте, чому я якось начебто і не здивований? Я тому, що він мене вже дістав. Так, він мене дійсно вже просто взяв і дістав. М-м, з його ж планами всіма. Е, навіщо йому це все взагалі? Ці всі зомбі, нащо воно йому треба? Живи собі спокійно і все. А то вона придумує, вивчив той свій гіпноз. І навіщо він йому тепер? Щоб і мене знайти. Хоча ні, він же ж хотів і до цього все захопити, а в мене... І потім він наказав це все терористу. Е, ну, зате я зараз не хвилююся за терориста. Він десь далеко у в'язниці на острові, і куди ці зомбі просто не доберуться. Ви спитаєте, чому? А я вам нагадаю. Е, зараз у вас тут вилізе підказочка. Так, підказочка. Чому? Вони до нього не доберуться. Та й його не звільнять. Хоча, в принципі, думаю, після того, як селянин... Я навіть не знаю, чи селянин захотів би ще звільняти терориста. Як на мене, у них такий не найкращий уже зв'язок між собою став. От так, я тут укріплю свій фундамент будинку. І от так от якось, хоча б, щоб на деякий непевний час тут можна було би вижити. Я вам не кажу, що це буде мегабаза виживання отут у мене, але якби ще тут світло якесь було. Ви спитаєте, чому я не зроблю вікна? Ну, знаєте, робити вікна в зомбі-апокаліпсисі під час зомбі-апокаліпсису. Я не сказав би, що мега і то і доречно. Але нічого такого страшного. Зараз я отут все забацаю верстачок нам та двері. Так, двері. Я зроблю нам двері. Я не знаю, як без цих дверей можна, але я їх зроблю. Бо якби без їх, то я без поняття, як би це я мав робити. Так, ось щось уже з цього в нас і виходить. Ага, їжі у мене тут теж ніякої немає. Ні в яких моїх рюкзачках. Так, добре, друзі. Ну, тож так. О, міст. Я його потім, можливо, розберу, цей пірс. Угу. Так, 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 так. Поки що тут масштабних хвиль зомбі не видно, але... Так, ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так. Оу. І зараз, якби мій YouTube канал по популярності з Майнкрафту, як я вам уже казав, стоїть на сорок третьому місці. Так, друзі, давайте ви допоможете, щоб він стояв на першому місці. Будь ласка, підписуйтеся. Давайте, підписуйтеся, будь ласка. Підписуйтеся ті, хто ще не підписався, і дякую тим уже, хто підписались. Але не забудьте про вподобайки. <clears throat> Та напишіть у коментарях, чи хочете ви надалі зомбі-апокаліпсисів. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. О, я говорив про відео зомбі-апокаліпсисів. Ага.